Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні незвичний влог. У влозі останній дзвоник, а також моя поїздка в пологовий будинок. Так вийшло, що вперше не могла бути присутня на цьому святі.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати.
Це було 30 числа, 30 травня. Я зібралася вранці ранесенько і поїхала. Напередодні шила бортики в ліжечко, вже все готово, і мені треба їхати. Ранок, ранок, 5 ранку. Я виходжу сюди на край села, буде їхати маршрутка, яка заїжджає в село, та що їде на Одесу. 5:30. Вже такі стають ранки, більш тепліші, бо були холодні. Зараз уже більш тепло. Я вже на місці, 8:15. Зараз біля перинатального центру залишу свій чемоданчик і піду в поліклініку. Тут такі є зручні підйоми, так що нічого в руках не тащу. Я вже біля кабінету УЗІ. Чемоданчик свій залишила в прийомному. Там треба підійти ще до лікарки своєї, взяти направлення. Все, я вже тут, в прийомному. Довгенько, правда, поки обійшла спеціалістів, яких мені потрібно. Ендокринолога мені треба було заключення брати. Ну і сюди вже приходить. Так що прийняли, призначили дату операції. Я вже з сьогоднішнього дня вже буду тут. Буду знімати, показувати також, що в нас там вдома і що тут. Обов'язково хочу поділитися, Для тих, хто може буде стикатися, як у мене це було, тому що я коли шукала інформацію про цей пологовий будинок, була різна інформація, і позитивна, і негативна, були різні думки, чи варто сюди, чи ні. Тому обов'язково буду ділитися з вами, як тут. Думаю, буде теж вам корисне. Слідкуйте за відео, не пропускайте. Дякую за лайки, за перегляди ваші, за коментарі. Ще побачимось.
Дуже здивувало, як тут гарно. Це контроль я проходила тут, зважування, все перевіряли. Не для того, щоб сильно рекламувати, просто ділюся з вами, що я дуже здивована. У палатах хороші ремонти, дуже хороші умови, і душ працює круглосуточно, антисептики, все є, нічого не треба брати з собою, навіть і постіль видали. Коротше, всі умови. В коридорі, в холі стоїть чайник, водичка, якщо потрібно чай заварити, заварюйте. Ще є мікроволновки, також можна розігрівати їжу, холодильники, умивальники в кожній кімнаті.
Рідке мило все тут стоїть. У нас у кожного на столі антисептик для рук. Постільне нам видали, нічого з дому я не брала. Такий у нас вид. Ось така. Тут три душа. Все приличненько. І тут санузел.
Дуже ретельно слідкують за чистотою, миють 2 рази на день, можливо, і 3 рази я не бачила, але тут, де ми, а тут 2 рази вранці і ввечері. Годують теж дуже добре, їжу привозять прямо до палат, годують 3 рази на день. Доволі таки ситна, хороша їжа.
Є палати з таким гарним ремонтом, є віп-палати, кому потрібно.
Дивіться, які рибки
У холі такий дуже гарний акваріум, що радує око та розполагає, така хороша обстановка.
красиві тут.
А тим часом вдома <laughs> іде випускний. Я дуже хотіла бути на цьому святі, але, на жаль, не можу. Олічка вже приготувала собі букетик, який вона візьме з собою, подарує вчительці, і татко її відведе в школу. А ще у Марка, нашого племінничка, випускний.
Матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь.
Мамо, йди.
За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
А куди ж ти в кадр?
Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, що потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Бас.